Всім привіт! У нас сьогодні п'ятниця і від снігу вже, ну як, слід ще залишився, звичайно, але не так уже багато. Було дуже багатенько, а сьогодні цілу ніч дощ ішов. І ось майже вже його немає. Та й зараз тільки що моросив, але поки він перестав. Туман, нічого не видно. На вулиці тепло, звичайно, коли дощик, але така погодка собі. Сніг пороставав, воно болотяка. Я так не люблю таку погоду в дворі, тоді так негарно якось. Мокре все. Кс. І кокос. Кокос, ти головне на мене не скачи. В нього оце така мода. Ти стоїш, а він тобі за ногою так і вже на голові. Диви, диви, я тікаю, він за мною. Зараз брудно, і я буду грязна, не бігай за диди. Внутрі у нас маленький перекус. Зранку у них бурячок був. Зараз відварила картопельки, їм потрошки варю. Тож ми як варили, то в великому казані на вулиці, бо й свиням. А це тільки їм я зварила, трошки виварюю, бо картоплі у нас такої свинячої багатенько. Свиням уже потім, коли тепліше буде, бо зараз все мокре. Їсть. Ось такі зуби. Це я вчора показувала, що не змогла все-таки наважитися. Та там я накидала, йди дивись. Не змогла все-таки наважитись, щоб обробити хвіст іншій нутрії. Не можу. Я стояла, стояла, я її просила, просила, розвернись. Не можу. Один раз в житті брала, бо вони втікли з клітки, і я... Прийшлось мені, так сказати, взяти її. Цим ось кинула качанчики кукурудзи. І тут так грязно, тільки два дні назад тут прибиралося. Що тут робиться? Ну, сьогодні вже вас ніхто не буде прибирати. На сьогодні п'ятниця, Женя до школи не пішов, прихворів, в нього температура, то я там біля нього це так вийшла подивитися, що тут робиться. Так. А з кавунчиком ми зараз думаємо, у нас буде така можливість, ось, можливо, на цьому тижні що буде, коли будуть поруч ті люди, які можуть відрізати йому, ну, скаструвати. І ми не знаємо. Трохи і хочеться, і колеться, не знаєш. Трошки він нам, чесно кажучи, не подобається. Оце, ну, хто дивився, що він не дуже активний в цій справі, і такий він. Хоча, ну, я не скажу, трошки він підріс, звичайно, але Якось, наче й подумали, що треба все там обрізати, а потім, якщо не знайдемо того кабана, бо дуже важко знайти от в нашому районі кабанчиків. Ми цього на силу знайшли. З іншої сторони, наче все й вийшло, бо ось у неї, ну, в оцих числах охота. Нічого там немає, так що я думаю, що кавунчик ти не холостий, так що не будемо поки нічого вирізати. Подивимось. Будемо чекати поросяток. Я надіюсь на це. Ну, ще два-три дні подивимося, якщо в неї нічого не проявиться, то значить все вийшло. Розвернулося, диви. Завтра вже поприбираємо. Такі вони якісь. Раніше були культурні, в одне місце і все. А зараз солому їм накидали. Оця одна булочка не розносить солому, а оцей кабан і та звичайна свиня, вони тягають ту солому. Кабан її прямо аж стеле зубами своїми. О, у нас туман який. Не видно й до сусідів нічого. А Женя забажав манки, то ось готую. Таку густеньку він полюбляє. Зараз же буду розливати в тарілочки. Та тут трошки, щоб вона така свіженька була. Він густу любить. Так як йому зараз не дуже хочеться їсти, а манки він захотів, то буде манка. Так, манка зварилась і зараз ось іде варення в хід. Це малина. Так, я трошки, щоб воно не дуже солодке було, бо воно коли температура, то не дуже й треба, щоб іще щось не було. І дивіться, це я йому один раз показала, завжди так їв. А я йому показала, як я в дитинстві їла, як мені давали. Отак різали на кубики. І ви в дитинстві так їли чи ні? Пишіть. І тепер отак оп, і все. Так що зараз буде їсточки. Друзі, у нас уже вечір, он п'ята година, ми трошки відпочивали. І я біля Жені заснула. У нас в будинку показує двадцять три і чотири градуси, а на вулиці плюс два і вісім.
Зараз будемо щось їсти готувати. Ну як, у нас їсти то є ще щось на вечерю зараз робити. Женя ще грінку захотів, то зараз буду грінки зробити треба, а то все розігріти. А це ось дістала, зараз треба буде замочити, розмерзлось тут на холодець. Таке, тут небагато м'язка того, але мисочки дві-три вийде, бо щось дуже захотілось, давно такого вже не робили. А тут ось я ж показувала вам, що манку варила і цей. Звернулось молоко, три пакетики. І буде сир. Зараз зілью. Це куповане, звичайно, тут такий сир, але цей сир для тіста, у мене там рецепт є, дуже буде хороший, щоб його додати в тісто. Так що це вже завтра, напевно, буде у відео. А на вечір у мене натхнення прийшло. Вдень з Женєю виспалася. Ну як, трошки все-таки поспала. Мені вдень не можна спати. Якщо вдень я посплю, то я і так дуже пізно лягаю. А коли поспала, то взагалі. І ось в мене тут літр води, це маринад. Буде сало в розсолі. На літр води чотири столові ложки солі. І ще по цьому рецепту йде одна столова ложка цукру, але я, ну знаєте, раз на раз <laughs> не приходиться. Раз додаю, раз ні. То сьогодні без цукру. Тут часничок, духмяний перчик, лавровий лист і цей перець, бачите, мелений. Бо горошком закінчився, тільки духмяний один. Я вже цілий тиждень забуваю купити той горошок. Треба десь записати. Ну і тут саме салко. Зараз піду візьму банку і втрамбую. Подивимося. Мені здається, що це багато. Ну, скільки влізе, а то назад у морозилку покладу. Таке воно тоненьке. Це із в'єтнамських свинок наших. Я пошкрябала його вже. Сало смачне, але от мені в'єтнамців не подобається. Чи то, що вони чорні, їх шмали, не шмали, бачите, так залишається трошки оця щитина. Ми думали, що то не вмі... ми не вміємо шмалити. Ні, нам приходили показувати, ті, хто цим займаються, то, коротше, у в'єтнамчиків є таке. Так що зараз... А, до речі, маринад вихолоне, потім вже буду холодним заливати. Так, сало я вже залила, маринад прохолов. Вийшла в мене ось така півлітрова баночка. Зараз накрию це все кришкою і поставлю в холодильник десь На дня два. Ну, і завтра можна спробувати вже, яке воно на смак. Так воно довго в маринаді в нас не стоїть, бо воно ж може там, ну, трошки <laughs> змінити свій аромат, так сказати. То ми потім його, коли воно просолилося, нам подобається цей смак уже, перекладаємо, щоб воно стекло від водички, і в пакетики, і в морозилку. І так потім дістаємо і ріжемо. Ну, якось так, але смачненьке виходить. Завтра спробуємо маленький шматочок. А це ще хочу показати, ось нагадала, це я сьогодні виклала відео, а мені пані Олександра написала, що вона і калачі готувала за моїм рецептом, і пельмені. Я згадала за калач свій. Я розповідала, що я можу і хліб в морозилки зберігати, щоб не ходити в магазин дуже часто, бо це в магазин, як підеш, не тільки за хлібом, а так <laughs> хліб морозилки і нормально. А це калач один, я заморозила його і забулася. Взагалі я так довго не зберігаю. Він вже, ну, майже місяць у нас там лежить. Десь тиждень-два отак десь можу зберігати, щоб воно таке свіженьке було. Так що завтра відео покажу. Сьогодні нехай він розмерзається, потім я його в мікрохвильовку, так сказати, розпарити, пропарити і вже скуштуємо, який він. Але я думаю, що все нормально. Плюс-мінус там два тижні нічого не повинно дати, він зав'язаний щільно, якось так. Як я вже казала, мені не спиться, у нас зараз десята година вечора. Я <laughs> вирішила орхідеї замочити. Так, одну вже ось залила водичкою, нехай стоїть. Зараз ось ще інші дві. У мене тільки їх три штучки. Квітли вони останній раз влітку і щось все, ніяк. Не знаю. Коли ото бігаю до них, <laughs> нічого там не квітне. А коли отак забуваєшся, полила та й до побачення, то квітконоси висуваються. Так що треба полити і не заглядати. Так, одна є. І третя. Ця взагалі в мене така підгулявша. Взагалі в неї корінчики були, загнилися. Це моя перша, я не дуже розумілася в них, і там ото вони продаються з мочалочкою. Була там мочалочка, я її не зняла. І так вони загнилися, і там взагалі не було корінчиків. А потім я в баночку, і так, ну, воно, не торкаючись водички, вони стояли. І пустили, дивіться, які гарні корінчики.
Але слабенько вона росте. Ну, росте і то вже хай росте. Потім гарно їх протру вологою тряпочкою якусь, бо пилюка все-таки он є. Нехай стоять. І вчора я відео своє закінчувала на вулиці, і сьогодні. У нас снігу, бачите, майже немає. Дощик перестав. Це я тут вийшла <laughs> закінчити, не показуюсь, бо все-таки не тільки Женя прихворів, я таке щось недобре. Трошки така пожмакана. Так що дякую вам, що були зі мною. До нових зустрічей. Всім всього доброго. Пока-пока.